І була б це штатська тема, ну, в США за пак могли б віддати доволі непогано. А ну, напишіть в коментарях, хто жив за царя Панька і знає, що це таке. Боже, я б в дитинстві за це вбив. Серйозно, я б просто б за це вбив. Ви подивіться на цю пачку. А, жесть. Коротше, хто дивиться і не знає, що це, то, значить, ви достатньо молоді. І такі штуки вкладалися в Чипси Люкс. І, власне, на цьому фоні Чипси Люкс дуже сильно хайпилися. Як мінімум серед дітей. Да, це було десь 2006 рік, мабуть. Десь встиг. Ну, це скарб. Так, що в нас тут? Я вже поняв, що це, боже, у мене ж. Я ж це все застав. Офігеть, це пірати Карибського моря. Жесть. Ну, вам, мабуть, не видно буде, скоріш за все. Але якщо дивитися на світло, то вони проявляються в кольорі. Це ахіренна штука. Коли отакі штуки вийшли, це, звісно, був лютий must-have. Такого ніхто не бачив ніколи, не міг собі такого взагалі уявити. І коли це з'явилося, це прям жесть. А з них ще можна будувати всякі фігури. Ой, да. Боже, їх же ж тут теж ціла жменяка. Це жесть. Так, що тут? Так, це я не знаю, що таке. Ні. Таке не пам'ятаю, чесно кажучи. <laughs> А оце я пам'ятаю. Блін, як вони. Черезос, да, точно, Черезос. Не знаю, зараз, мабуть, такого вже немає бренду Черезоса. Ну, я, по крайній мірі, не зустрічав. Можливо, ще десь щось і випускається, але теж темка. До речі, вони, мабуть, були першими за люкс. Вони почали вкладати різні такі картки. І тут ще по кольору рарність їхня виділяється. Блін, у мене ж теж таке колись було. Я не знаю, де воно все навіть і подівалося.